Ми з Мішкою Урбан йдемо в мегамаркет Нивки робити добру справу. Зараз наберемо продуктів, повну корзину і віднесемо нашій вже майбутній знайомій бабусі і просто зробимо для неї добру справу. Підписуйтесь на Мішку Урбана і робіть добро. Що, погнали? Для того, щоб взяти багато продуктів, нам знадобиться ось така тачечка.
Багато продуктів, треба багато місця.
Так. Перед тим, як іти в великий магазин, завжди пишіть список. Ми цього не зробили, тому будемо все придумувати на ходу. Опа, куди ми прийшли? Хлібці, шмільці. Оце ми попали, Мішаня. Тут рай просто. Продуктовий рай.
Як тобі взагалі магазинчик?
Великий, незвично, вперше тут, тому доводиться все шукати.
200 гривень, братан. Братан, ну бери оце селянське.
Масло ферма, солодке 73%.
Та ні, шляпа, братан, диви, оце 72% масло.
А.
Лише 100 гривень. Ну нормально, і надовго. Треба саме головне. Я от знаю, які покупки саме головне. Це треба молоко купити, хліб.
Той. Ось ми до нього підійшли, так.
Та ні, ну це йогурт, це шляпа якась. А, ти за 100 гривень.
Молоко.
2 літра, братанчик. Творога ще хочеш? Та чуєш, давай візьмемо 2 літра, якраз воно там щось кисне, то їй буде творог.
50. Мудрість, вона така. Ми ж даруємо свято.
Ну ти хочеш прям побалувати, побалувати, да?
Ну да, даруємо свято.
Сардину бабушке купим?
Ну да, давай.
Ну как раз по акции. Только глянь, просрочки нема.
60, 6.
Гайса, якщо хтось думає, що це реклама мегамаркета, то тут все, тут ціни кінські просто. <laughs> Реально просто кінські ціни. 50, 60 гривень, аж 60 гривень яблука. Пацани, в мене на базарі за 20 гривень спокійно кілограмчик бери собі чемпіон, голд, які хочеш вообще. Медовий хруст. Яблука по ціні золота.
Як написано в приповістях, що яблука, як яблука на золотому блюдці, те саме слово сказане своєчасно.
Ай.
А ми не просто говоримо, а діло робимо.
Ай.
Яйця всьому голова.
Яйця знайшлись, да?
Да.
Ого. Яєчний рай прямо. Скільки це коштує все?
Оце все?
Да.
702 гривні.
А, шалеть. Гречку нормальна тема купити, або рис.
Давай, да.
Може, вообще і корку для бабусі возьмемо. Смотри. От диви, от і корка за 700 гривень, і оце за 700 гривень. Брат, дивись. 30, 32 гривні, братан. 32 гривни гречка. Гречка. Та какие макарони?
Да. Плюс 65, плюс.
Та ну це жесть так. Кажуть, що цукор — біла смерть. О, диви який. Горошек, скільки його, багато тут. А ти береш іменно на один раз. Суп гороховий, до речі, я люблю. Ти знаєш, що мене в морпехи хотіли брати? Ну, взагалі, спочатку в танкісти. Вовчик, чуєш? Можна оце взяти. Дивись, за 64 гривні супер дорогі макарони. Дивіться, чим Володька зібрався бабусю травити. Оцим дешманом, оцим іменно спагетті.
Да, а ти що треба?
Диви, диви, еліта, еліта.
Давай почитаємо. Ти ж не на ціну дивись, а на состав, брат.
Еліта, братан. Ну диви, тут такі, наче кілограмчик. А ні, теж 500 грам. А ну, почитай, Валера. Ой, Валера, Вовчик, скажеш свою думку. Гайс, я взагалі бачив такі чорні макарони? Таке відчуття, що, знаєте, оце петарди зажигаєш, фейерверк. І оце вони.
Яка різниця?
Все, беремо за 64 гривні.
Да.
Сіль ти купив? Диви, вагова по 18 гривень кілограм. Ой.
Та ні, ну.
Шляпа? Масло, точно, олію треба.
Олія, да, поїхали.
От олія — це прям шик.
Олія всьому голова, як я.
Ай. Масло, щоби попа не погасла, да? Коротше, гайси, я вже задобав Вовчика, називаю його Валерою вже. Ну, не знаю, дивимось щось таке. Ну, наче цікаво, наче ні, поняли? Тут вообще Coffee Gold називається. Ну нічого, зараз, коротше, знімемо вже, купимо, і я вже покажу, що ми вже накупимо. Як тільки 1000 добиваємо, зразу показую. Якщо ви взагалі навіть не вдупляєте, що у нас відбувається, що відбувається, то дивіться, ми, коротше, беремо, добру справу робимо для бабусі, беремо, скупляємо весь магазин. У нас бюджет 2 гривні.
Так, там солодощі пошли.
Вот. Ми скупляємо для бабуськи. Вот. Ми взагалі віруючі. Ми ходимо в єврейську месіанську громаду. Вот. І допоможемо одній старенькій бабусі, яка єврейка.
От, ми і допоможемо, зробимо таку добру справу, так сказати, послужимо Божому народу, тим самим отримаємо благословіння. Бо написано, хто благословляє мій народ, того я благословлю. А хто каже погані слова або проклинає, того я прокляну. Коротше, guys, дивіться, олія 400 гривень, 600 гривень. Фух, оце олія. Так, ну ти взяв добру, оленку таку. Горошко. Ти вважаєш, що їй мало, да, горошку такого? Треба ще такі.
А який?
Ти хочеш прям артилерію, там салюти устроїть, праздник, да? Вовчик взяв горошку звичайного, горошку такого і кукурудзи. Вовчик, куди ми зараз ідемо?
Все, рулимо на касу.
Вовчик вирішив ще вівсяночки взяти. Скільки?
25. 25 гривень.
Супер, супер, 25 гривень, let's go. Вовчик шукає вільну касу.
Да, дякую.
Коротше, ми вже з Вовчиком тут. Пакуночки наготові. Зараз бабулька вийде. Ми знімати не будемо, бо вважаємо, що ліпше це просто залишиться в тайні, да.
Робимо це для Бога.
Робимо це дійсно для Бога. Сидимо з Вовчиком уже. П'ємо чай, кушаємо цукерки.